Пане Дмитре, ну і зараз ми поговоримо про те, що цього тижня низка відео вийшли про такого Валерія Житкова, який мав прізвисько Тамбовський вовк. Пам'ятаєте, Тамбовський вовк, вовк, товариш. От він, це з кварталу такий е, чоловік, він е, був знайдений кварталівцями на території Російської Федерації, як вони самі розповідали.
Цей персонаж.
І от Марина Данилюк-Єрмолаєва і багато хто ще зняли відео про те, що цей Валерій Житков, а він наразі е, з українським паспортом, тому що він отримав його після початку повномасштабного вторгнення, гастролює всім світом і дуже добре себе почуває, і типу, що це е, неправильно. Я б хотіла зараз, завантажується фотографія цього пана Валерія, я б хотіла поцікавитись про вашу думку. А чим це неправильно і що ви про це думаєте? Якщо неправильно, то чим тут важливо ж розуміти, що ну, не просто його, наприклад, хтось любить чи не любить, а яке має бути підґрунтя?
Ну, я з ними двічі стикався, з Житковим і з його партнерами на майданчиках таких святкових заходів. Один раз в Києві це було, був такий пафосний ювілей, Фермонт, там щось триста чоловік, гостей. І ось наскільки спрацьовує цей ефект впізнаваності такого celebrity, да, якогось знаменитості, коли я там представляю, ось зараз там будуть вітати там ну, спеціальні гості, цей персонаж, який грав в їхніх інтермедіях Януковича, як же його там, Пікалов, мені здається, да, такий низенький, товстенький, да.
Пікалов.
Ну і він заходить в зал, оплески зустрічають, і він так іде, а сидить за головним столом, сидить іменинник і поруч дружина. І він так по ходу п'єси бере з вази два квіточка і каже: <laughs> дарю вам <laughs> два кала. <laughs> Ну, неудобно дарить, не принято дарить парное число, поэтому вот вам один кал. І публіка на такий жарт, ну, ну, ви собі, це застілля, другий чи третій тост, ну як можна дозволити собі на початку такого, ну, пафосного заходу про, жартувати, вибач, про кал? Ну, щось в людині в голові щось явно якісь збочинські якісь фантазії. І, і я з подивом дивлюся, що люди сміються, да, аплодують навіть цьому жарту. Тобто, якщо б це був якийсь абсолютно там невідомий персонаж, який набрався би смілості так пожартувати, то, я думаю, його б вигнали одразу ж. Да? Ну, це перший був мій такий прецедент, який запам'ятав. Тобто Житков там теж був, але це не його була інтермедія. А другий раз в Одесі я веду теж такий пафосний захід, там іменинниця жінка якраз така відома, бізнесвумен в Одесі, ну, такий застілля дуже вишукане, чудовий зал, така вишукана атмосфера. Ну, в мене все там в поетичному зазвичай ключі, все відбувається на подібних заходах. І хтось з гостей подарував виступ цього Житкова. Да.
А уяви собі, там присутні, причому сама іменинниця львів'янка, от яка вже багато років живе в Одесі, але гості — це здебільшого саме її родичі з Галичини, тобто така теж вишукана компанія. З одного боку, одесити завжди дуже вибагливо ставляться для гумору, а тут ще її така шляхетна родина з, зі Львова. І тут виходить цей Жидков і як подарунок починає читати свою першу інтермедію, і щось вона не заходить. І він так трошки розгубився, і він вирішив, знаєте, ход конем зробити, да, там «Последний довод королей». Він читає інтермедію про жінку, яка приходить до секс-шопу. Ну, уяви собі, сидить іменинниця шістдесят років, і гості від дев'яноста років, там її дядьки якісь, да, до там її вже правонуків двохрічних. І ось в цій ситуації оцей Житков починає розповідати про переваги, вибачте, тих чи інших там вібраторів. Я дивлюсь, ну, ну і треба віддати належне цій публіці, вони його не сприймали, ці його жарти. І він такий з позором, ну, хтось там аплодував, тим більше, що це ж подарунок е, <laughs> якогось шановного гостя. <laughs> Там. Тобто лунали аплодисменти, але мене, мене так вразило, да, що нарешті оцей після того ситуації з Фермонтом, коли мене образила така реакція позитивна на такі більш ніж ризиковані жарти. І тут після його розповіді про відвідання <laughs> секс-шопу на ювілеї шістдесятирічної жінки, ну, тобто, знаєш, як я завжди казав, що крім відчуття гумору, не менш важливо відчуття такту і відчуття міри, чого от якраз оцим дев'яносто п'ятим кварталівцям і завжди бракувало. Тому я ніколи, з мене там колись запрошували на їхні концерти, я думаю, та ви що? <laughs> І, між іншим, зараз проїжджав по Великій Васильківській, і єдина подія в жовтні культурного життя в Україні – це, знову ж таки, єдиний квартал. Мабуть, не продаються квитки, тому що всі заставлені великі плазми рекламні, там чотири великі плазми, там, ну, я знаю, кожна чотири на вісім метрів величезні, і все горить єдиний квартал, єдиний квартал, єдиний квартал. Тобто, і це <laughs> єдина, єдина подія культурного життя. Ну, докотилися ми, да, колись Віталій Портников чудовий написав текст про те, як все ж таки країна, яка дала світу найвідоміших сатириків, гумористів двадцятого століття, того самого Ільфа, Петрова, Бабіля, Жванецького, зрештою, як могла докотитися до такого гатунку гумору, як у дев'яносто п'ятого кварталу. Я ж ніколи не пробачу їм ці ж жарти про країну порноакторку, про те, що гасло «Слава Україні» має лунати тільки у львівських туалетах, щоб підняти когось з унітазу. Ну, тобто це ж сам Зеленський, про як він тепер після цих своїх ганебних жартів на цю тему, як він сам тепер, як верховний головнокомандувач, вимовляє це офіційне гасло українських збройних сил. Тобто це настільки спотворена реальність, і це я ж завжди казав, що це операція Буратіно, це найуспішніший проект гібридної війни Росії. Людина, яка єдиний був такий публічний зухвалий випадок, коли громадянин так нехтував своїм громадянським обов'язком, висміював ці повістки, які приходили до Зеленському, да?
І він, саме він, за такою трагічною іронією долі став верховним головнокомандувачем. Ну що ще треба для підриву морального духу війська, щоб людина, яка морального права не мала взагалі закликати всіх до мобілізаційних пунктів, саме вона сьогодні відповідала за моральний дух нації, за мобілізаційну готовність. Ну, вже не кажучи про те, що людина, яка називала свою країну порноакторкою, стала верховним дипломатом. Ну, це ж в нормальній країні, як це, чи, чи яка висміювала найтрагічніший період життя нашої нації, да, України, це Голодомор, назвала там сеньором Голодомору. Ну, все ці ебонітові палички. В мене був спеціальний випуск, який я називав «Гібридний квартал», да, як вони <clears throat> абсолютно спотворювали історію, тобто найтрагічніший період там, якого там вісімнадцятого століття, коли закріпачення України, про знищення Запорізької Січі, Зеленський обіграв разом зі своєю дружиною, тому що вона була головним сценаристом цього ганебного фільму. Називається він «Как казаки». Це був в дві тисячі дев'ятому році, це був новорічний мюзикл, який вийшов одночасно на, в прайм-тайм першого російського каналу і українського телеканалу «Інтер». Абсолютно спотворена історія нашої держави того часу, тому що там всі російські персонажі, вони, виявляється, дають Україні велику світло великої російської культури. Ну, як, зрештою, потім було і в серіалі «Свати», де, де такому бидлуватому, туповатому українцю Будько, вороватому завгару, протистоїть светоч русской, російської цивілізації, культури, професор, академік Ковальов. А там граф Суворов, який вишуканими манерами так підкреслює, да, свою роль такого цивілізатора разом з поручиком Голіцин, я вже не пам'ятаю, хто там. Тобто вони рятують Україну від цього занепаду в руках якихось збочинців, наркоманів Заходу, які нав'язують Україні податки ганебні якісь, на кожне яйце збираються накласти податок. А тут приходять з Петербурга шляхетні хлопці і, зрештою, дарують Україні свободу і цього західного ганебного впливу. А єдиний нормальний, тобто всі казаки там, які грає, знову ж таки, оцей Кошовий і Юзік, тупуваті, такі бидлуваті, єдиний нормальний там казак в цьому мюзиклі — це якраз той, кого грає сам Зеленський, але зрештою виявляється, що це <laughs> зовсім не козак, це такий троянський кінь-казачок Ераст Фандорін, який в інтересах Катерини розвідує ситуацію і доповідає їй тут, як тут надалі проводити русифікацію і закабалення України. Ну, там не такою мовою це висвітлюється, але ідея така, що ось вони нарешті бидлуватих, тупуватих хохлів привели в світ великої російської культури і цивілізації. Ну, тобто там вони з'являються, оцей Кошовий з Юзиком з'являються в Петербурзі і дивляться, вони в перший раз в житті побачили двоповерховий будинок. Тобто в фільмі «Українське село» там розвалені якісь хатки, да, а тут цивілізація.
Ну і, зрештою, головна фабула — це ж якби вони переспівують гоголівський сюжет «Вечори на хуторі близ Диканьки», але там ця примхлива Оксана, да, чи хто там була наречена коваля Вакули, вона просила кришталеві черевички. А тут головна ідея в чому? Що батько цієї української дівчини, яка грається Приходько, яка, пам'ятаєш, ви представляли навіть Росію на Євробаченні, начебто українська, знову ж таки, співачка, то на Євробаченні представляє Росію, і вона тут грає роль коханки цього Євгена, але Кошового я маю на увазі. Але фабула в чому? Її продають за пляшку горілки з бульбашками, що її батько, роль якого відіграє оцей якийсь прапорщик, був дурний цей серіал «Російські солдати», чи як вони там, де оцей російський актор грав такого українця, ну ж таки, тупуватого цього прапорщика. Так от він її продає за пляшку з бульбашками, ну там шампанське, так він, він так називає його, да, і всі там українці в одній руці шматок сала, в іншій сулія з горілкою, тобто і нарешті вони хоч повернулися додому, тому що поки вони там байдикували в Запорізькій Січі, невідомо чим там займалися, то їхні жінки зганьбилися, там Руслана Писанка, зігравши роль такої розпутниці української дівчини, яка ноги розставляє перед, знову ж таки, якимось африканцями з Європи, які прийшли в Україну в сімнадцятому столітті, ну і, і зраджує своїм чоловікам. А тут граф Суворов їх повернув в родинне середовище, врятував родини українців, да, треба ж дякувати. Ну, тобто, я пропоную, якщо не сам передивитися цей мюзикл, якщо може не витримати там <laughs> у вас нервова система, то хоча б подивитися оцей мій сюжет, так і називається «Гібридний квартал». І це ж починається він з цього, така славетна, начебто, дата, да, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, рятує Катерина Україну від там занепаду. А насправді абсолютно ігнорує той факт, що тоді сотні тисяч українських крестьян були закабалені від, ну, в кріпацтво. І перша леді наша, вона значиться там як головний сценарист, вона писала сценарій цього ганебного фільму. Да. Ну, потім, бачиш, за це її нагородили статусом першої леді після того, як вона в чотирнадцятому році на своїх сторінках в соціальних мережах закликала українців за п'ятдесят тисяч карбованців повідомляти російським військам про пересування українських підрозділів. Ну і за що була в цьому, в на Миротворці <clears throat> до дев'ятнадцятого року з усіма цими деталями і подробицями її біографії такої.
Пане Дмитре, як вважаєте, в чому саме з цим Жидковим для нас важлива історія, для громадян? В принципі, там Потап, він же теж <laughs> позиціонує себе як людину, яка нібито за, за кордоном дає концерти і м, надсилає кошти на благодійність. От Марина Данилюк-Ярмолаєва заявляла, що цей Валерій Жидков, він дає нібито кошти у фонд Олени Зеленської, який допомагає дітям. Як вважаєте, в чому важливий взагалі, от, ну, два речення, чому ця історія важлива була до того, щоб почути? Щоб не сказали, що ми не любимо квартал, да, от, суспільний резонанс.
Ну, в мене до українських артистів ем, завжди були питання, той самий Потап, пам'ятаєш, як він стягував штани на сцені російські, чомусь ви, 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 вирішив таким чином якось залагодити наші відносини. Він сказав, що ви нас, українців, так досі ненавидите, да, так я готовий штани зняти, щоб ви... Ну і Зеленський навіть в рос-, на російських сценах знімав штани. Чомусь вона епідемія була такого абсолютно дурного жарту і низького такого пошибу рівня, що це за витівки взагалі. Ну, вже не кажучи про те, що Зеленський отримав статус такого генітального піаніста, да, його ці екзерсиси на, на піаніно, <clears throat> де він імітував, да, гру е, дітородним органом. Ну, тобто, в мене з Потапом була така, ну, те, що стичка, але була ситуація, це вже п'ятнадцятий рік, Новий рік, і, ну, на виїзді велика там міжнародна компанія е, святкує в присутності гостей. Ну, здебільшого це якраз була українська публіка в пафосному там отелі в Туреччині, Новий рік. І хтось з гостей з Одеси, між іншим, да, згадав зараз, запросив цього Газманова одіозного. Ну, так сталося, що <laughs> там був з ним знайомий мій там ізраїльський один товариш, колись просив там допомогти щось сину Газманова, я вже не пам'ятаю, якісь там були історії, ну, то, коротше, я був з ним так шапочно знайомий. І тут він з'являється, ну, але ситуація вже ж це чотирнадцятий, з чотирнадцятого на п'ятнадцятий рік. І, відповідно, я ж не можу обійти тему нашого конфлікту з Росією. Я кажу, що там у вас, кажу, пора вже міняти Вову в мавзолеї, то що там такий е, успішний взагалі був завжди проект, пам'ятаєте, які черги вишукувались, щоб побачити тіло одного Вови, так може доречно було б докласти іншого, щоб ще більше там можна тоді було б воно <clears throat> по всьому світу е, <clears throat> возити. Ну, тобто якийсь там в мене був набір жартів на цю тему, да? І тут якраз був гурт з Одеси, яка, який заспівав пісню, підхопив мій жарт, переспів цього «Пускай горя, горять твої колокола», или що там, горять, купола горять. Ну, хтось там, чи Шнур, чи хтось таку варіант зробив цієї пісні, щоб згоріла, щоб згоріла вже Москва скоріше. Ну, і тут ем, Газманова, бачив, то, начебто це все так м, роздратувало, він виходить і співає пісню, щось там про, яких там згадка була про російських десантників. Ну, а ми вже пам'ятаємо, яка була ситуація. Тобто, я там почав там якось йому відповідати, згадувати там про те, як те якраз мій ізраїльський товариш допомагав йому свого часу. Ну, тобто, якась у нас була така не зовсім, не зовсім приємна для мене ситуація, хоча я м, за- зазвичай намагаюся не влаштовувати якісь такі суперечки, але тут я не стримався. І наступний день ми з- виход-, на, на сніданок виходимо, і там от якраз як Настя Каменських, Потап, е, сидить із... е, А, ні, почекай, я вже сидів, снідав вже, і с-, с-, в іншому куточку сидить оцей Газманов. І заходить Потап з Настю, і вони йдуть вітатися до Газманова. А мене так <laughs> не помітили, знаєш, ну, мене так неприємно вразило. Тобто вони надали перевагу на цій, під час цього протистояння нашого такого умовного, да, вони <laughs> надали, надали перевагу, перевагу та, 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 цьому Газманову.